Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, почався новий місяць, а це означає, що знову прийшов час поповнювати свій брокерський рахунок. Бо регулярні інвестиції на то вони є регулярні, що час від часу потрібно стабільно поповнювати свій брокерський рахунок. Я це вже зробив, поповнив його і хочу вам сказати, що за більшу частину тих грошей, що поповнив, вже купив нові актива, нові компанії, нові акції. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, що ж за компанії я вибрав до свого інвестиційного портфеля. До речі, це дві нові компанії, яких ще не було ніколи в моєму портфелі. Для чого я це вирішив зробити, для чого купив, ну і взагалі покажу вам, як це зараз виглядає в тій компанії в моєму інвестиційному портфелі. Перед початком перегляду прошу, як завжди, поставити лайк під даним відеороликом, ну і, звісно, підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, початок нового місяця, і я, як завжди, поповнив свій брокерський рахунок. Цього числа, цього місяця це було на тисячу знову доларів. Бачите, тут в валюті чотири тисячі вісімдесят злотих, а це просто через те, що курс, власне, такий чотири нуль вісім, і, власне, таку суму я поповнив, тобто на тисячу доларів. Ну і як можете одразу побачити, що в мене вільних грошей лишилося лише сто тридцять п'ять доларів. сто тридцять п'ять доларів кешу поки що є на рахунку. Ну і тут внизу, як можете, якщо не знаєте, це, власне, незадовго до мене ще прийде п'ятдесят шість доларів в формі дивіденди. Це, власне, рекорд мого інвестиційного портфеля на сьогоднішній день. Його вартість вже тридцять чотири тисячі триста дванадцять доларів. І це, бачите, можете побачити, що це максимальна вартість його, яка взагалі була. Так змінювалася вартість портфеля від початку року. Бачите, стабільно, регулярно догори, через, по-перше, через те, що самі акції зростали в вартості, а по-друге, що логічно я поповнював свій брокерський рахунок кожного місяця, ну і, в принципі, теж не на маленьку суму. Ну, але давайте менше з тим, хочу вам показати, що я купив. Подивіться, тут внизу є, ну, щоправда, тут на російській мові, ну, але, е, власне, мова Interactive Brokers можна вибрати собі там іспанську, італійську, англійську або російську. Ну і просто, щоб зручніше було мені там бачити, так само е, там взагалі слідкувати за інформацією, то я собі просто виберу тут російську мову. Кому, в принципі, не подобається, можете просто змінити в налаштуваннях Interactive Brokers, там, наприклад, на російську, на англійську або навіть, можливо, на італійську, можливо, ви її знаєте. Ну і тут, власне, є, що я купив і за яку суму грошей. Можете побачити, що тридцятого числа, так, це було буквально декілька днів тому, вже під час відкриття біржі я купив дві акції такої компанії під тікером, тобто тікер – це скорочена назва, ем ка те ікс.
Що це за компанія? Це компанія Market Access Holding. Подивіться, тут є такий в мене спеціальний сайт під назвою Stock Analysis. І, власне, це компанія, власне, Market Access Holding. Одна акція коштувала двісті, ну, коштує на сьогоднішній час двісті шістдесят один з половиною долар. Я її купив за двісті шістдесят два долари. Дві акції всього лише на п'ятсот двадцять чотири долари, і тому заплатив комісії нуль тридцять п'ять цента. Ну, це перша компанія. Давайте одразу вам перейду і розкажу про другу компанію. Ще так само трошки, трішки пізніше докупив десять акцій такої компанії під тікером, так само скороченою назвою, під, бачите, така буква У. Це, власне, компанія, зараз вам покажу, Unity Software, тікер компанії У. Купив десять акцій, так само по сорок, до сорок три долари дев'яносто центів, на це видав чотириста тридцять дев'ять доларів і комісії в Interactive Brokers заплатив нуль тридцять чотири цент, е, ну, долара. Ну, бачите, в принципі, дуже низькі комісії в даного брокера. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо ви інвестуєте за допомогою інакшого брокера, які у вас комісії. Ну, просто буде цікаво прочитати і дізнатися не тільки мені, а й всім іншим людям. Ну і, власне, це ці дві компанії купив. Давайте зараз вам перейду і швиденько розкажу про ці компанії. Власне, даний сайт є нормально на англійській мові, це якби американський сайт, можна так сказати, про аналіз акцій, там, про інформацію про них. Ну, але я собі перевів на українську мову, просто там правою кнопкою миші натискаєте, переводите собі за допомогою Google перекладача на українську. Ну і власне, власне на українській мові, що ж ми тут можемо прочитати, що це за компанія. Ну це, в принципі, так дуже поверхнево про дану компанію розкажу, щоб ви хоча б мали поняття, що це таке і для чого я взагалі їх купив. По-перше, перша компанія Market Access Holding є, як бачите, не дуже велика за капіталізацією, її капіталізація менше десяти мільярдів доларів. Так, це дійсно дуже мало. Уявіть собі, що компанія, наприклад, Apple коштує в три тисячі разів більше. Ну, капіталізації, звісно. Ну і, власне, компанія маленька, ну, але це не страшно. Компанія виплачує дивіденди, дивідендна дохідність один і один відсотка. В рік, бачите, можете побачити, виплачує два долари вісімдесят вісім центів. Так само, що тут нам показує, ціна за останній рік була в діапазоні від двохсот сімнадцяти до майже чотирьохсот доларів. Так що, бачите, вона зараз після такого хорошого падіння. За останній місяць бачимо мінус шість відсотків, з початку року мінус сім відсотків. Ще буквально недавно, там третього квітня дві тисячі двадцять третього року, там акції коштували триста дев'яносто з гаком доларів. Зараз, бачите, після є така маленька корекція, можна так сказати, і одна акція коштує трішки дешевше. Цільова ціна, це там, можна сказати, target price на рівні трьохсот дев'ятнадцяти доларів. Ну, але на цю ціну мало що, в принципі, варто звертати увагу, бо Не завжди то так є, що аналітики прогнозують, що така буде ціна, і, власне, вона так буде. Ну, не так це все просто працює. Давайте швиденько ще по фінансах вам покажу. Тут бачите дохід, там інші операційні витрати. Давайте так швиденько по доходу. Тут рік дві тисячі тринадцятий нам доступний. Подивіться, виручка двісті тридцять вісім мільйонів доларів була в дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі двадцять другому році за повний рік. Власне, виручка склала трішки більше як в два рази, сімсот вісімнадцять мільйонів. Тобто, бачите, ріст на рівні там дванадцять, п'ятнадцять, двадцять відсотків з року в рік. За останній рік трішки менше, там лише два і сім відсотка. Чистий прибуток, подивіться так само, з, в дві тисячі тринадцятому році сімдесят шість мільйонів доларів, в, за останній двадцять другий рік двісті п'ятдесят мільйонів доларів. До речі, що ж це за компанія, ви можете мене спитати, я вам не розказав. Давайте прочитаємо, що тут нам даний сайт про дану компанію розказує. Market Access Holding разом зі своїми дочірніми компаніями керує електронною торговою платформою для інституційних інвесторів і брокерсько-дилерських компаній по всьому світу. Пропонує доступ до ліквідності в облігаціях інвестиційного рівня США, високопродуктових, прибуткових облігаціях США та казначейських облігаціях США, а також муніципальних облігаціях, боргових ринках, що розвиваються, єврооблігаціях та інших цінних паперах з фіксованим доходом. Компанія за допомогою своїх протоколів Open Trading здійснює, здійснює операції з облігаціями між інституційними інвесторами та клієнтами, брокерами, дилерами. Тобто, можна, можна так сказати, компанія є посередником, власне, за допомогою, за допомогою якого можна розрахуватися, купити, продати різні облігації, цінні, цінні біржові папери. Ну і компанія досить таки маленька, як я вам розказував, бачите, затруднює лише сімсот сорок чотири людини, тобто реально дуже мало, там в порівнянні, там, наприклад, з Амазоном, який майже два мільйони людей має. Ну, це дійсно мало, але так. І давайте ще що вам покажу. Чистий дохід, як я вам казав, хочу показати, двісті п'ятдесят мільйонів за останній там рік. Е, ну, і пі ес, бачимо, зріс взагалі з, там, з двох доларів до майже семи доларів. Дивіденди на акцію зросли з половинки долара до майже трьох доларів. Тобто бачимо за останні роки ріст, направді, ну, дуже на, на хорошому рівні був двадцять відсотків, якщо не більше. Ну і давайте, що нам тут по прогнозу, принаймні на даному сайті, що вони нам пропонують. Е, кажуть, що за рік часу від сьогоднішнього дня акції можуть коштувати від двохсот п'ятдесяти доларів до чотирьохсот. Тобто, в принципі, в тому самому діапазоні, що вони були за останній рік. Ну, а якщо тут внизу, ну, то можемо побачити, які це, які аналітики, від яких компаній, там від Goldman Sachs, Citigroup або Deutsche Bank, Ну, то бачимо, яка цільова ціна від трьохсот тридцяти чотирьох доларів до трьохсот доларів. Ну, в принципі, там плюс-мінус вісімнадцять-двадцять відсотків більше, як акції коштують зараз. Тут ми можемо побачити теж прогнози на наступні роки. Зростання виручки має теж збільшуватися. Ну, там на чотирнадцять, одинадцять, десять відсотків в середньому за наступні там чотири-п'ять років. І пі ес так само на плюс п'ятнадцять відсотків з року в рік в середньому. Ну, що є досить таки хорошим прогнозом, і надіюся, що дані прогнози збудяться, справдяться так. Ну і це перша компанія, яку я купив. Давайте ще, ще, ще швиденько про компанію другу, Unity Software. Теж компанія не є дуже великою, шістнадцять з половиною мільярдів доларів. Ну, але, власне, компанія зараз торгується на досить таки низькому рівні, бо подивіться, якщо візьмемо п'ять років тому і, власне, дві тисячі двадцять перший рік, то тоді на своєму максимумі, там восьмого жовтня двадцять першого року, щоправда, акція одна коштувала майже двісті доларів, так що бачимо, досить таки хороша просадка і на хорошому рівні. І сорок три долари, власне, по такій ціні плюс-мінус я купив. А ще буквально недавно, восьмого травня, можна було купити акції за тридцять доларів. Тобто, бачимо, аж на п'ятдесят відсотків, в принципі, дешевше можна було би купити. Що ще по даній компанії? Ціна за останніх, за останній рік від двадцяти одного долара до п'ятдесяти восьми доларів торгувалася. В принципі, що є погано по даній компанії, але надіюся, що так не буде в майбутньому, це те, що компанія не є прибутковою, і це, направду, дуже великий ризик. Бачимо, P на I взагалі в мінусі, мінус чотирнадцять, тобто компанія, в принципі, поки що ще не заробляє. А що це за компанія? Так само, подивіться, про дану компанію: створює та керує інтерактивною платформою три де контенту в реальному часі. Платформа надає програмні рішення для створення, запуску та монетизації інтерактивного два де і три де контенту в реальному часі для мобільних телефонів, планшетів, П К, консолів, пристроїв доповненої та віртуальної реальності. В принципі, ті останні дві зараз за останній час потягнули е, вартість акції догори. Ну і бачимо, що можна так сказати дуже по-простому, що для віртуальної реальності в майбутньому ця дана компанія на, дано, на даному секторі може, в принципі, заробляти великі гроші. Ну і, звісно, теж три де ігри, ну і, а на іграх, в принципі, багато можна було би заробити. Компанія теж є досить таки молодою, ай пі о було лише в дві тисячі двадцятому році, а майже компанія має Співробітників сім тисяч сімсот три людини. Давайте подивимося, що по фінансах. Фінанси доступні з дві тисячі вісімнадцятого року, тоді було триста вісімдесят мільйонів доларів заробила. В двадцять другому році, точніше не заробила, а виручка її склала. В дві тисячі двадцять другому році вже один мільярд триста дев'яносто доларів, ріст на сорок відсотків в середньому за останні ті роки. Ну, але це тільки по виручці, по різних інших е, даних це не є так все добре. Наприклад, перше, що, що в акції в обороті стало в три рази більше, тобто е, додаткова емісія акцій, це є досить таки погано, бо компанія просто якби зменшує нашу частину як акціонерів в даній компанії. Ну, але з другого боку має гроші на те, щоб розвивати свій бізнес і в майбутньому, можливо, заробляти набагато більші гроші. Ну, і в майбутньому, можливо, і почне викуповувати свої акції. Це досить таки молода компанія, яка дуже швидко розвивається. Надіюся, що так буде принаймні в майбутньому, і логічно, що акції почнуть рости з, з часом, так? Ну, а і по інших даних так само не є все дуже добре. І біда, подивіться, з ста десяти до мінус майже семисот мільйонів доларів. Так що, ну, чесно кажучи, досить таки погано. Давайте подивимося тут на грошовий потік. Так само чистий прибуток мінус сто тридцять. І з року в рік він чим раз, можна сказати, менший. Точніше, так, менший, можна так сказати, мінус майже один мільярд доларів. Ну, компанія є неприбутковою, але подивимося, як це буде в майбутньому, власне, вже в найближчому майбутньому. Власне, тут аналітики прогнозують, що вже за дві тисячі двадцять третій рік компанія вийде в плюс і вже на одну акцію заробить тридцять центів. Тобто від даного року, можливо, під час, під, під кінець року компанія вийде в плюс і почне вже заробляти реальні гроші. Ну і вже в наступних роках даний ріст збільшиться, бо подивіться, виручка мала би, звісно, збільшуватися десь в діапазоні двадцять-тридцять відсотків з року в рік. Пам'ятайте, не факт, що так буде, це просто тільки аналі-, аналітики так прогнозують. Я, в принципі, можна сказати, такий самий аналітик, так, так як і вони, ну, трошки, може, меншої акредитації. Ну, плюс вісімнадцять-двадцять відсотків, а зростання і пі ес на, взагалі на шикарному рівні двісті сімнадцять відсотків у двадцять четвертому році, шістдесят два відсотки в двадцять п'ятому, там мінус чотири і плюс сорок один. Тобто в дві тисячі двадцять сьомому році на одну акцію компанія може заробити вже два долари. Ну, в принципі, це є досить таки мало, бо якщо взяти такий показник ціни до доходу, тобто P на I в діапазоні двадцяти тільки, ну, то по даних цифрах і пі ес два і двадцять P на I, це виходить, що одна акція мала би в двадцять сьомому році коштувати лише сорок доларів.
Ну, це є менше, в принципі, як акції коштують на сьогоднішній день. Але пам'ятаємо про те, що, власне, може бути і пі ес не два долари, а, наприклад, три в дві тисячі двадцять сьомому році, і ціна до доходу, наприклад, не тільки, не просто двадцять, а, наприклад, вісімдесят. Ну, тепер помножте собі вісімдесят на тридцять, ну і будете мати, там, на три, точніше, вісімдесят на три, то будете мати двісті сорок доларів на одну акцію. Ну, а вже маємо від сьогоднішнього рівня це ріст на багато і на багато на сотні відсотків. Ну, такі дві компанії я додав до свого інвестиційного портфеля. Напишіть мені в коментарях, що ви про це взагалі думаєте. Чи, можливо, маєте акції даних компаній в своїх портфелях. Буде дуже цікаво прочитати вашу думку. Всім дякую за перегляд і па-па.